Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект фіранок у трактор Кейс. Давайте роздивитися, будь ласка, що сюди входить. Зараз я вам скажу, з якого матеріалу воно виготовлено. Матеріал — це штучний нубук або велюр зветься. Ну, така от структура у нього. От, якщо поблизу роздивитися, отак воно з внутрішньої сторони. Доволі приємний на дотик, плотненький, непрозорий, тобто від сонячних променів та поглядів якихось недобрих буде вас захищати. Кольори, як ви бачите, може бути отакий синій колір, потім може бути колір бордовий, ну от, наприклад. От, бачите, отакий от колір може бути. Так. І зелений ще колір. Ну, зеленого тут, на жаль, немає, щоб вам продемонструвати. Ну, якщо цікаво, то можете на сайт на нас зайти, mtzok, там є світлини в зеленому кольорі. Давайте по розмірам. У нас дві отакі от фіранки на переднє і заднє скло. Довжина 225 см, висота максимальна, висота без ламбрекенів 16 см. Потім оці от кутові фіраночки, вони у нас висота 62 см і максимальна ширина 40 см. І отакі 4 прямокутні фіранки на задні бокові вікна. У них висота 90 см і ширина 50 см. Всі розміри кажу вам без оцих ламбрекенів. Так, ще в комплекті от на кожну сторону по таким от, це вони як зажими, можна, вони самоклеєчка тут. Отака, от бачите, можете оці от прямокутні фіраночки зібрати, там прибрати, щоб вони не повністю вам закривали огляд, коли ви працюєте. Друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтеся за номером, який в описі під відео, або в коментарі закріпленому. Є номер для замовлень. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал, на все добре.